До закриття нашого турніру, підбивання підсумків і нагородження переможців. Що хочеться сказати, в першу чергу, пацани всі, без виключення, ви великі молодці. Таких футбольних баталій я давно не бачив на турнірах у нас, тому дуже вам дякую. Я отримав реально дуже велике задоволення і, в принципі, вже можна вами дуже пишатися, і вся наша держава теж вами може пишатися, бо ви є хороші діти для нашої країни, тому знову ж таки дякую вам за це. Звичайно, дякуємо Господу Богу і Збройним силам України. Люди, які у вас стоять за спиною, вони не просто там так стоять. Це є ваша за спиною у вас. Це ваша підтримка і в перемогах, і ваша підтримка і в розчаруваннях, і в поразках. Це люди, які готують з вас майбутніх чемпіонів не тільки в футболі, а й в житті. Тому дякуємо тренерам. Ну і, звичайно, не перестаємо дякувати тим людям, які взувають вас, взувають, допомагають нам організовувати турніри, допомагають тренерам організовувати вас. То це є ваші батьки, тому батькам. Ну і газуємо. Газуємо.
Вибачте, а ви знімали всі ігри чи тільки
Давайте спочатку нагородимо кращих гравців
Там, де Галичина грала.
білі і червоні?
командах.
Білі і червоні, так.
А куди ви будете їх на Ютубі?
А у нас є канал. Я вам зараз дам на Ютубі канал, і ви собі зможете передивитися.
На Ютубі.
Сірий. Сірий.
Команді Покрова Львів. Мацько Саша. Молодець. Команді Легіон Старс Київ. Старовойт Вадим. Молодці. І команді Чемпіон, це Ковбасюк Євген.
Добре, хочеться подякувати команді і нагородити пам'ятними медалями. Це команда Покрова Львів. Підходимо, хлопці. Ховайте свої шиї, вуха ховайте. Тепер давай заміню. Давай заміню потім. Або передай тренеру, щоб він не обіжався. Вітаємо, вітаємо, молодці! Молодці! Наступне, по підсумку турніра хочеться відзначити так само кращого воротаря в турнірі. І це з команди чемпіон Мурзін Лев. Кращим захисником визнаємо гравця Покрови Кисляков Марко. І тут же кричать, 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 кричать. Кращим нападником Халахан Юрій, Галичина.
Юра! Юра!
До нагородження запрошується команда, яка зайняла третє місце на турнірі. І це команда Легіон Старс Київ. Тренер. Капітан команди команді передає. Команда!
Срібним призером друге місце, чемпіон Київ.
А хто кубок бере сер?
Так. Давайте дамо Юрі, нехай Юра кубок підніме.
Я теж, я ніколи його.
Ні, Серий капітан, так? Серий капітан. Серий піднімає кубок. Він ще не міняє. Станьте так, щоб в лінію було, пацани. В лінію.
По черзі йдемо, так?
Так, по черзі йде. По черзі в лінію. Один за одним.
Як солдат.
Так.
Кубок капітан.
Серий, ти останній? Ти ж останній кубок піднімає.
Стань, поки будеш фотографуватися. Ну ти перший береш, потім Лев, по черзі.
Потім я.
Ну все, хлопці, оплески! Команда переможця.
Ні, візьми.
Можна в руки взяти, так? О, ну, це чудовий.
Серий, тренеру візьми медаль.
Це чудовий. Знайди місце.
Ближче, Глеб, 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 ближче.
Може, чуть присядь, щоб цього було котика. О, так.
Ні, Вань.
Ну, вы полу присядь, а не пол. Полу, можете пол? О, супер, супер, Крамер, умничка. Демьян, умничка.
Ну і капітан команди отримує кубок переможців. Добре, і хвильку ще.
Слово.
Буквально на три слова хотів би ще вашої уваги. Традиційно на турнірі і до всіх вас, маленьких футболістів, в майбутньому, надіємося, великих, є три побажання. Перше, це хотілося, щоб у всіх вас були мрії. Великі, маленькі, немає різниці, але мрії хотілося, щоб у вас вони були, і хочу це вам побажати. Мрійте. Друге, для того, щоб мрії збувалися, одної палички феї недостатньо, треба дуже багато попрацювати. Тому працюйте, і коли бувають такі моменти десь або важко, або десь, можливо, вже втомився і сил немає. Прохання до вас і побажання: ніколи не здавайтеся. Тому мрійте, працюйте і ніколи не здавайтеся.
Идем, идем.
Давайте.